Василь Головецький. Прилетів журавель. Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина руїна, і весна витирає сльозу крадькома, і якась не така, як завжди, Україна. Причитання сирен, на пожарищах дим, вогневиця снарядів, біда беззупинна. І притих журавель на подвір'ї старім. Зажурився. Чи ти це, моя Україно? Може, краще тікати мені звідсіля і за море вернутись, допоки не згину. Тільки ж як утечеш, превелика земля, а Вкраїна одна, лиш одна Україна. Раптом з неба ячання нового ключа. Журавель усміхнувсь молодій журавлині і гніздо на калині мостити почав. І сказав: "Я не кину тебе, Україно".